Вітаю, шановне панство. Давайте я вас трошки познайомлю, що в нас тут залишилось, що в нас є і що буде. Що ми посадили на яйця, на гнізда. От. Значить, нас от тут зробили ми з меченосцями. Зараз буду їх ще тут 165 літрів. Так, 165. Буду садити їх два 200-літрових. Ось тут такі красені вже є. Ось. Так, що у нас тут? У нас тут пішли в ящику сидять самочки. Там вже трохи порожали вони. Ну, тут різні тут. Так, тут у нас мальочок вже пішов. Щось камера так знімає. А ну-ка зараз на секунду. Трошки краще. О, тут мальочок, тут у нас теж мальочок. Такий вже підростає, там таке. Тут базар телескопів. Пробуємо підняти. Дуже важко. Дуже важко піднімається риба. Привозна риба взагалі завал повний. Але вигрібаємо поки. Ще набрали цих сомів, панда, штерпа. Тут я хочу мутантів сам виростити, посаджу їх на ікру. От, будемо пробувати. Є ще цих равликів тут, Маріза. Красивих таких посадив. Ну так, равлики у нас, до речі, всюди. Так, тут у нас папуги сидять. Теж все ніяк не розродяться там. Вон вони, папаша. Так, ну ці теж привозна риба. Тут же вся моя пішла риба. Тут у нас матки сидять, яких я потім в ящики відкидаю, щоб сідають на гнізда. Так, барбуси. Ну, ці барбуси трошки зараз їх піднімемо і теж підуть на продаж. Так, поцілункові, прості гурамі. Так. Балони сидять. Це теж піднімаємо їх. Взяли за маленькими. Ще пару когутиків лишилось. Так, тут у нас тут вже підростаюче покоління. Це вже все моя риба. От. От, і тут трошки є.
Теж чекаємо, поки трошки підросте і піде на опт. Так, тут у нас соми. Цих, до речі, от поцілункові гурамі. Я їх, слава Богу, витягнув, поки тримається. Думаю, ще місяць-два я буду садити вже на спарювання. Тут ще залишки рибок золотих. Так, ну я що, я перейшов на гупі. Тут у нас гупі десь мали бути. Понароджували тут. Але я їх поки не продаю, бо буду сам піднімати їх. Так, зараз ми тут ці ще пусті готуються. Так, хроміс красень теж посадили на нерест. От, щось вони вже мали віднереститися, але поки ні. Ну, тут цихлозома полосата у нас, чорнополоса. Ми забрали вже в неї малька. От, так що вони поки тут теж пусто. Так, що вона? А, ну тут жаби. Жаб посадили теж. Вже не продаємо їх, чекаємо, поки віднерестяться. Макроподи. Макроподів я наплодив тут багато. От, і треба буде, ще якась гурамі попала з ними. Тут є чорних пару штук макроподів. І є такі простенькі, теж все йде на продаж. От. Вони, по-моєму, ще далі не рестяться тут. Але там нічого не вийде. Тут теж гупіки у нас. От. Так, тут у нас треба лампочку поміняти. Тут малавійські і хроміс крас. От, теж піднімаємо, щоб трошки, а ще й цих цихлозом полосатих сюди не кидали. От їх там є. Ну, от хроміс красень, я чекаю, щоб він вже набрав колір. От, коли вже набере колір, тоді вже будемо щось пропонувати. Бо зараз вони ще поки не красиві, поки без кольору. Так, тут у нас малавійські. Ну тут щось акваріум трошки впав, бо ці у нас тут воюють. Воюють. Цихлозома полосата, вон має малька. Не знаю, буде видно, буде. От, полосатики мають малька, і вони перекрили тут пів акваріуму, їда паде, не доїдать. А я малька не можу забрати, бо вони зразу їх в рот і десь відносять, одним словом. Я боюсь, що я почну зараз. Я попробував раз, але виходить так, що мальок розбігається і зразу велика риба починає його жерти. От, отак вони отут пів акваріума поділили собі половину. От, і захищають свого мальочка. Правда, не знаю, на що мені та цихлозома чорнополоса, але... Ну, тут скаляриків пару штук ще залишилось.
Так, що від нас буде їхати? Всі в нас всі залишаються. Криптопліхт, астронавт я теж залишаю, все-таки маю надію, що вони підуть на нерест. От від нас буде ця рибка вся їхати, яка позалишалася. Красива зараза, ну але я не можу її тримати, бо я ще зараз не маю змоги поклеїти акваріум десь на 2-3 тонни. Так що цих будемо. Вони поїдуть від нас в великий акваріум. Ну, тут теж є. Так, шкода мені цієї рибки, так і цих ягуарів я садив на нерест, вони мали ніби вже віднерестились і так і ні. Так і не захотіли. От, так що велику рибу ми цих два акваріума, цей і цей, будемо звільняти для більш молодої риби, тому що йде аерація на них, йде їда, йде тепло і толку з тих рибок взагалі нема. От, ще зараз буду розсаджувати теж на малька все. Тут є багато теж вагітних, так що будемо їх садити. Поцілункових ще пару штучок лишилось на продаж. От, але я хочу все-таки своїх вивести, щоб були більш стійкіші. Сніжинок теж от наплодилось багато сніжинок. Ну не багато, але трохи є, може там штук 40 є сніжинок. Ну тут більше такого мальочка, от якщо придивитися, то їх тут багато. Анцитрусів теж сюди посадив одного самця і дві самки, одна вуалова самка. Тут ще є в нас водорослеїди. От, а сюди теж посадив вже старого нашого самця, який давав. От, і у нас сидить. Зараза, що тут треба було стекло прочистити. От, ну коротше, сидить отут самчик у нас, і в нього теж дві самки є. От, а от і пару штук залишилось. От, і тут ще наші соми є десь. Якщо буде видно. От там хвіст торчить. Анцитруси, так, наші соми, там є ще анцитруси. От, так що от такі то у нас справи. Такі то у нас справи з тими рибами. Зараз, напевно, я буду переходити на якісь такі от окремі види риб, які в мене, щоб не було як можна менше, щоб вони падали, не було падіжа риби, щоб вони тримались. Тому що дуже багато риби відходить. Особливо привезеш. У <coughs> мене вода з скважини, може через то не вся риба так може прижитися.
От, можливо, комусь сподобались якісь рибки. Можете написати, зізвонимося. Можу відправити, якщо є пряме сполучення автобусом. Ну, можна і поїздом, а ці термобокси є, кисень є. От, спробуємо. Маленьку вподобайку. Погнали далі.